Два одинакові роз'єми. Наш старий працює, да? Чекай, хай запуститься. Запустився, давай. Відео. Одинакові роз'єми з п'яти на дванадцять. Перший кабель не запускається. Давай другий кабель. Це перший. Другий. Не запускається. Третій. Роз'єм не хлюпається, він там сидить туго. Павербанк працює. Четвертий кабель. Нічого не хлюпається. Не працює. А тепер вертаємося обратно до старого кабеля. І старий кабель працює. Чекай, та вже зніме, що запуститься.